В нинішній четвертий день після Рождества Христова церква предлагає вспомнити, як люди, котрі приймали віру во Христа Ісуса, у них мінялося їх розум, серце, відношення до життя. Вони інакше дивилися на сей світ, і особливо по-апостольськи, як сьогодні пише апостол Іаков, всякий чоловік, хто в цьому світі прийняв путь Христов, перед ним відкриваються унікальні можливості духовного возрастання, духовного совершенства. Для тих же людей, котрі і пробують деколи бути віруючими, деколи до церкви прийдуть, деколи на Пасху, деколи на Різдво, у них не виходить духовне життя, бо, як він пише, хотіли б, но завідують, припирають, доносять ложь і клевету в судах, гризуться і в результаті показують, що вони ще далеко від Христового путі. Іменно нині Яков каже, ти, якщо хочеш стати другом, цимбором всього світа, готуйся, що ти неумолимо сформуєш із себе ворога Богу. Всякий чоловік, котрий в всьому світі рішив получати медалі, должностя, гроші, звання, землю, неумолимо перетвориться на гонителя церкви, на гонителя Божих дітей, а сам коварний безбожник, непростий. двадцять перший вік показав, що скільки людей є нині готові подвигом служити Богу, державі, народу, церкві, а от скільки є, хоч невеличка частина, но особливо коварних ворогів. Вони не тільки вороги Богу, вони вороги власного народу, вони вороги і рідним, і домашнім. Так от, сьогодні церква споминає тих християн, які у час Максиміана, то в началі вже четвертого віка, пострадали за віру Христову, но не просто один-два. А так ся стало, що на праздник Великої Никомедії зійшлося двадцять тисяч віруючих людей. І коли Максиміан заставив їх усіх при угрозі убійства оружієм, воїни оградили церкву і службу Божу, Всі ся мали відказати від Христа. Ні один із двадцяти тисяч не отказався. І імператор власних громадян, чесних, справедливих, трудолюбивих, добрих воїнів, ну християн, рішив спалити. І двадцять тисяч людей погибло од рук беззаконного правителя. Це він приказав розрушати християнські храми, спалювати богослужебні книги, лишати християн громадянських прав і должностей. Начало четвертого віка, або конець третього, начало четвертого віка. Ми би сказали, о, які були дикарі в древності, та що вони храми розрушали? Ну зачем храми розрушати? Най би собі стояли, най би люди собі молилися хочуть. Так нині розсуждають многі нібито мудрі люди. І вдруг їм кажуть, а що помінялося з четвертого віка на двадцятий, коли большевики-сатаністи теж розрушали храми, палили богослужебні книги, лишали людей громадянських прав і наповняли концлагеря віруючими. Як об'яснити, що вони робили? Що, чим може об'яснити безбожіє тих большевиків, котрі простих людей віруючих і збивали, уничтожали? Ведь нині двадцятий вік, а маса людей ті справедливі, правдиві сторінки не способні чути. Маса людей, котрі слабенькі духом, вони навіть коли чують правду, вони закривають книжку, переключають телевізор, відкривають там, де анекдоти, де дурниця, бо втрачають інтерес до справедливості. Но вдруг і нам сьогодні скажуть, та ви знаєте, большевики були всякі такі, ми сьогодні прийняли закон про декомунізацію, все, що прийняли рішення нещасні большевики, можна нині відмінити. Увы, і нині ми видимо, і паляться книжки, і розрушаються храми. Причому, колись ми бачили, як у Львові бульдозером руйнували один храм, другий храм. Як другі палили храми, много храмів спалено в Україні, скільки зорвали, а на днях трактор притягнули та двері церковні, старі двері, історичні, Трактором витягнули, вирвали і захватили церкву. І все це двадцять перший вік, а маса людей, християн або людей вірних і розумних, і нині угрозу мають лишатися своїх громадянських прав, в тому числі послідовники Української православної церкви, котрі посміли своє право захистити. Ми хотіли думати, що в Європі хоча ліпше є. Ні. Ми виділи, сотні храмів у Європі розрушають, бо вони нікому не потрібні, за них ніхто не хоче платити за недвіжимость. Ну, сказали би ми так, но якщо церква стара, красива, така архітектурно красива, що прикрашає любое село, най би собі стояла. Електрику туди не треба підводити, отоплення не платити, ну, занимає там пару сотень землі. Ну і що? Ні. І в Європі ненавидять християнські храми. То ті, котрі майкрасиві, теж показали фільмом, як бульдозери зривають храми, а сотні храмів вже кафе, ресторани, танцплощадки, музикальні площадки. Так що, що помінялося із часів четвертого віка і двадцять першого? А нічого. А відповідь почому? Як тоді сатаністи видвигали періодично на пост римських правителів сатаністів, наподобі Юліана Отступника, так і у послідуючі часи тайні сообщества видвигали на правителів держав таких крайніх сатаністів, котрі, ідя на пост, все обіцяли, а потім відкритим текстом гнали церкву Божу і людей. Так поступаючи, маючи настоящу віру, благодатну, чисту і наповнену любові, ми й тут діти Божі, а в вічності, в'єдно зо святими, наслідуємо і ми, по милості Божої, Царство Божоє. Амінь.